Четвер, 7 грудня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Пліснява на стінах та нестерпний холод у квартирах. На житловому масиві Придніпровськ мешканці багатоповерхівки кілька років зимують з температурою 10 градусів. Обережно сказ. Все частіше в медзаклади області потрапляють бійці, яких на передовій вкусили дрібні гризуни. Медики кажуть, врятувати від небезпечної хвороби може лише термінова вакцинація. Півроку вони провели в окупації та місяцями не виходили з бомбосховищ. Напередодні Різдва воїни 25-ї Січеславської бригади влаштували свято для малечі з Ізюма. Шахрайство від імені посадовця. Волонтерам надходять повідомлення від очільника області Сергія Лисака. Він інформацію спростував і закликає ігнорувати аферистів. Станом на 17 годину в регіоні все спокійно. Вночі ж окупанти тероризували Нікополь. Райцентр атакували із важкої артилерії. Люди не постраждали. Минулося без руйнувань, повідомляють у військовій адміністрації. В інших районах області протягом ночі було тихо. Опівдні російська армія атакувала село Тягинка, що на Херсонщині. Стріляли з окупованого лівобережжя. Поранені четверо людей. За життя 67-річного місцевого жителя борються медики. Стан інших поранених оцінюють як середньої тяжкості. Вночі ж ворог впродовж 2 годин цілив по Одещині дронами. Сили ППО знищили 11 безпілотників. Є й влучання у припортову інфраструктуру. Пошкоджено склад, елеватор та вантажівки. Загинув водій однієї з фур. Загалом над Україною наші військові вночі збили 15 шахедів. Тим часом ЗСУ відбивають атаки окупантів по всій лінії фронту.
Протягом минулої доби відбулось 91 бойове зіткнення. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
Завалилася набік та перекрила рух. На Ігрені сталася серйозна ДТП. Там посеред дороги перекинулася фура. Габаритна автівка повністю перекрила декілька смуг дороги на вулиці Святогірській. На ділянці утворився величезний затор. На місці працюють медики та правоохоронці.
Хотів проскочити, але влетів під трамвай на перехресті вулиць Медичної та Севастопольської. Легковик зіштовхнувся з електротранспортом. Через удар передню частину трамвая зірвало з колісної бази та відкинуло на декілька метрів. Травмована водійка електротранспорту, також поранення отримав керманич легковика. Попередньо пасажири транспорту не постраждали. В деталях ДТП розбираються правоохоронці. Пліснява на стінах та нестерпний холод у квартирах. На житловому масиві Придніпровськ мешканці багатоповерхівки кілька років просять, аби комунальники полагодили систему опалення. Проблема – за низький тиск. На додачу верхні поверхи ще й зі звичайною холодною водою мають перебої. Чому так і коли люди нарешті зможуть зігрітися, наші журналісти з'ясовували.
Холодина страшная в доме, 10 градусов, ну, максимально.
У таких умовах вимушені жити мешканці дев'ятиповерхівки у Придніпровську. Проблема з опаленням не разова, а багаторічна. Кожен сезон протягом 5 років тепла в оселях майже немає.
У меня 4 стояка, то есть 4 точки, где есть батареи. Ни одна не греет, все ледяные.
Наслідки нестерпного холоду у квартирах показує мешканка дев'ятиповерхівки Яна.
Ви самі бачите, що пліснява лізе в таких умовах. Кожен рік приходиться робити, переклеювати обої.
В її квартирі пліснява дісталась не тільки кухні, а й житлової кімнати.
Ну, да, оця углова стінка повністю, отам от повністю все вещи в шифонері, всі пліснявіють, коли я їх достаю з шифонера, всі вещи перестіруємо, постійно лізе пліснява.
За словами жителів, проблема виникла через низьку подачу тиску.
Но без перепада работать как следует она не может, потому что давление минимально низкое. Перепад сделать не хотят. Воздух из системы не выпускают. Аварийная служба. Они чрезвычайно недобросовестны.
Через це біда не тільки з опаленням, а й з подачею води.
Бо у нас вище шостого етажа люди ще сидять без води зовсім, без холодної.
Неодноразово люди писали листи у мерію, зокрема і до балансоутримувача будинку. Звертались і до аварійної служби, утім, безнадійно.
Давати більше тиску вони, мабуть, не хочуть, бо п'ятиповерхівки їм хватає, а в нас один дев'ятиповерховий будинок тут серед них, і нам треба більше тиску.
В житлосервіс 5 проблему визнають і кажуть, стикаються з нею щорічно у запуск опалювального сезону. Зараз співпрацюють з теплопостачальною організацією.
Замінені на нові, хоча ті були в робочому стані. Фільтри, все було чисте, тому всі роботи регламентні, які вони нам предписали, ми всі зробили і їм передали цю інформацію.
Далі, чи будуть у людей гарячі батареї, залежить вже від роботи теплопостачальної організації. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Мільйонні прибутки щомісяця на Дніпропетровщині ліквідували масштабне підпільне виробництво алкоголю. Його організували п'ятеро мешканців Нікополя, орендували кілька приміщень, одні використовували під цехи, решту як склади. Готову алкопродукцію реалізовували по області під виглядом відомих українських брендів. Крім того, злочинці збували і незаконні тютюнові вироби без акцизу. Під час обшуків у фігурантів вилучили товар на майже 15 мільйонів гривень, а також 900 тисяч гривень готівкою.
П'ятьом учасникам злочинної групи повідомили про підозру. Прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури скерували до суду клопотання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою.
Не лише окупанти, а й пацюки та миші докучають військовим на передовій. Все частіше в медзаклади області потрапляють бійці, яких вкусили дрібні гризуни. Вони буквально кишать на позиціях сил оборони. Медики кажуть, тварини переносять сказ, тож постраждалих треба терміново вакцинувати. Детальніше розкаже Вікторія Вахрушина.
Гризуни, лиси, а ще бродячі кішки та собаки. Всі вони переносчики сказу. Військові на передовій регулярно піддаються небезпеці натрапити на хворих тварин. Бійці кажуть, їхні бліндажі буквально атакують пацюки та миші.
Вот такое вот бывает.
На лікарняному ліжку перебуває Богдан. Військового вивела з ладу звичайнісінька миша. 5 днів тому просто у бліндажі вкусила його за палець. Нині боєць вже отримав вакцину від сказу, почуває себе добре, проте лікарі тримають його під пильним наглядом.
Це було ввечері в сутінках. Ну, звичайно, ми зберігаємо світломаскування, тому світлом не користуємось. І просто в темряві вона вкусила мене за палець. Їх неймовірно багато, особливо в таку пору року, в таку погоду. Тому мені здається, вони думають, що ми вкрали в них житло, <laughs> ці нори, тому вони захищаються.
Поранених військових, кажуть, у медзакладі поменшало, натомість укушених дикими тваринами все більше. Звірі несуть солдатам велику загрозу, адже можуть передати сказ. Допоможе лише термінова вакцинація.
Дикі тварини дуже активізувалися чомусь в кінці цього літа і в осени. В тому році такого не було. Ми тільки за місяць використовуємо більше гамаглобуліну, чим раніше використовували за рік.
Здорові тварини, кажуть лікарі, рідко нападають на людей, якщо не йдеться про самооборону. Тож напад звіра без причини – ознака хворої сказом тварини. У такому випадку необхідно терміново звернутися до лікаря та провести вакцинацію. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Шахрайство від імені посадовця волонтерам області в особисті месенджери почали надходити повідомлення від аферистів. Ті, посилаючись на ім'я голови Дніпропетровської ОВА, просять кошти, начебто на ЗСУ, спорт та інші соціальні потреби. Очільник області Сергій Лисак вже розмістив попередження про шахраїв на своїй сторінці, закликає волонтерів бути уважними і додає, що злочинцями займаються правоохоронні органи. Військові дітям в Ізюмі воїни 25-ї Січеславської бригади напередодні Різдва влаштували малече свято. Спілкувалися, розважали та дарували подарунки. Увага дітям цього міста нині вкрай важлива. Півроку їхнього дитинства минуло в російській окупації. На них скидали бомби, вони пережили смерті рідних та місяцями не виходили з бомбосховищ. Про що згадують діти та як військові допомагають їм зараз адаптуватись до нового життя? Марко Ручка продовжить.
За час Великої війни Ізюм зазнав майже 500 авіаударів. Росіяни окупували місто у квітні 22-го і до вересня бомбили буквально кожен житловий квартал. Пошкоджено близько 80% багатоповерхівок і 30% приватного сектору. На момент деокупації від російських загарбників тут було 10 тисяч населення, серед яких і діти.
Я ночами не спав, нас вертольоти літали отак, ну, фонарем світили.
Це спогади про російську окупацію міста 11-річного Івана. Через бомбардування житлових кварталів у власному будинку загинула його мама. Хлопчик на момент авіаударів був у бабусі, яка зараз стала його опікункою.
Маму ж захоронили на вгороді, а тоді на кладбище, а тоді наші, як прийшли українці, викопали туди, у Харків, в бомбоубіжищі жили півгода там. Руські бомбили, все бачили, вертольоти, їхню техніку.
Аби допомогти людям пережити ці жахи, їм часто організовують різні заходи. Цього разу воїни 25-ї Січеславської бригади зібрали малечу, аби привітати із різдвяними святами.
Всі себе добре поводили весь рік.
Таке свято від військових для цивільних особливо символічне. Саме воїни 25-ї бригади першими зайшли в Ізюм, щоб звільнити його від окупантів.
Дивимося, заходять наші вже. У нас, звісно, сльози були на глазах. Кажу, ви навсегда до нас хоч прийшли, не підете від нас. Вони, ні, ми вже все. Я говорю, ну, слава Богу.
Майя разом із своїм чоловіком також є опікунами для двох онуків. За весь час Великої війни так і не виїжджали із Ізюма. Разом з дітьми бачили усе пекло, яке чинили на українській землі росіяни.
У нас частный дом, сиділи в підвалі, там кроваті робили, і там жили, і там їли, і спали. Виходили тільки подивитися, чи вікна І криша над головою є чи немає.
Школи, дитячі садочки, гуртки для дітей у місті зараз не працюють, тож будь-який захід – можливість для малечі розважитись та поспілкуватись з однолітками.
Подарунки подобаються.
Військові подібні свята організовують не вперше. Для їх проведення часто просять допомогу у бізнесу. Компанія «Інтерпайп» регулярно підтримує 25-ту бригаду. Забезпечує як гуманітарні потреби, амуніцію, так і закуповує дрони та техніку. Нині ж зібрали для дітлахів подарункові набори до різдвяних свят.
Ми розуміємо, як важливо і військовим комунікувати з населенням, і як підтримувати і військових, і населення. І ми вирішили, так би мовити, одним заходом об'єднати всіх цих людей і дітям свято їхнє зробити ще яскравішим.
Катерина Олександрівна також опікун для онуків. Усю окупацію була разом із ними у місті. Після пережитого, каже, такі свята для дітей як психотерапія.
Ми цілий місяць, ну, взагалі нікуди не виходили. Діти взагалі дикі стали. А отакі заходи, ну, то це взагалі для них. Вони скучають за школою, скучають за друзями.
Військові ж відчувають свою необхідність допомагати, тим більше дітям, і дякують тим, хто підтримує їх.
Завдяки контакту і розумінню зі сторони компанії «Інтерпайп», я знаю, що в багатьох дуже питаннях нам ідуть на зустрічі, нам вдається там швидко реалізовувати якісь проекти, де от потрібна технічна допомога, потрібна от там фінансова допомога.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Укрзалізниця запускає сервіс замовлення квитків для військовослужбовців. Він дозволить бронювати проїзні, навіть якщо їх уже немає в продажу, повідомляють у прес-службі перевізника. Спецзамовлення квитків доступне на 17 найпопулярніших серед військових потягів. Зокрема, це маршрути до міст, які близько до зони бойових дій.
Продовжимо розробляти та втілювати у життя нові цифрові послуги задля наших пасажирів. Слава Україні!
Знищують ворожу техніку та особовий склад окупантів із повітря. Наші кореспонденти поспілкувалися із воїнами 77-ї аеромобільної бригади десантно-штурмових військ із Кривого Рогу. Їхню роботу на лінії фронту неодноразово відзначав президент України, зокрема за героїчну оборону Соледару та Бахмута. Ексклюзивні подробиці з життя бригади далі в сюжеті.
Постріл! Постріл! Ось так воїни 77-ї аеромобільної бригади ДШВ нищать ворога із танків. Жартують, працюють поки не на «Абрамсах», але й вітчизняні Т-64 добряче дають жару окупантам.
Я не знал, что настолько будет отдача, настолько так чуть-чуть так труханет, и вот это такой прям аж адреналинчик, когда бабахнуло, ты видишь, оно еще и попало туда, куда ты хотел, так это уф.
Сподобалось стріляти, да. З танку. Короче, сам вистріл, от він приносить такі емоції, що аж Сам вистріл, ти чувствуєш, що ти несеш якусь аж радость русским.
Зараз, коли ситуація на фронті надзвичайно складна, особливо на Донецькому напрямку, дуже важливо, аби свої навички відточували ті, хто прикривають тил нашим військовим, це снайпери. А позаду мене просто зараз снайпери 77-ї окремої аеромобільної бригади проводять навчання на полігоні і знищують умовні цілі.
Снайпер із позивним «Охотнік» розповідає, воює ще з 2014-го. Інколи в засаді доводиться проводити по декілька діб поспіль.
Трава, дуже багато там бур'яна, такий в пояс, в рост человеческий. Ну, то есть приходится или сидеть, сидя стрелять, или, короче, вообще стоя. То есть, ну, сколько позволяет, например, там, стоя постоять, потому что если начинается обстрел, до тебе летить, ну, ты ж не будешь стоять просто, если равняют посадку, выкашивают, приходится ныкаться, ну, ховаться в ямку, якусь заскакувати.
Снайперів також прикривають побратими. Гасять загарбників із кулеметів. Цей ПКМ, приміром, влучно працює на півкілометра.
Моя робота заключається в прикритті групи як на заході, так на точки і там при їхній роботі.
А ось так знищують ворожу техніку та особовий склад із повітря. Боєприпаси скидають із дронів. По піхоті працюють бомбочками, наповненими шрапнеллю.
Спочатку вона в такому вигляді, потім скидається, хвостовик стабілізує його. За счет ваги своєї ніс завжди вниз. Ось так.
Інколи бувають ну дуже вдалі дні, діляться воїни.
Всі скиди, що скидали, все получалося ще підпалювати БК і підпалювати окопи. І воно їм все горіло, все було в диму, це було класно.
Серед операторів дронів є й жінки. Військовослужбовиця з позивним «Токі-Токі» каже, на фронті потрібно постійно опановувати нові знання.
Літаємо, розвідуємо, бомбимо. Все на кубку. Деколи навіть доводиться займатися саперно-інженерною справою. Скручуємо ці ж самі бомбочки, робимо бомбочки на вантажні дрони так само. Типу, ну, помаленьку всі вчимося чогось нового, і кожен розвивається в усіх напрямках того, що робити щось одне, цього замало.
28 жовтня 77-ма аеромобільна бригада ДШВ із Кривого Рогу відзначила першу річницю з дня заснування. Віддячити воїнам, які творять сучасну історію незалежної України, можна на банку за посиланням у першому коментарі до цього відео. Бійці збирають на авто. Владислав Авдієнко, Олег Ярмолінський та Нікіта Бондаренко. Новини 11 каналу.
Нові ділові контакти у Дніпропетровській області стартувала межрегіональна платформа з обміну досвідом у сфері агропродовольчої безпеки. Акцент на розвитку підприємств на деокупованих територіях. Учасники стаді-туру – представники 6 областей країни. Деталі в наступному матеріалі.
На Дніпропетровщині розпочався міжрегіональний дводенний стаді-тур. Його присвятили розвитку агропереробної сфери та сільського господарства на територіях, що постраждали через війну. В нашу область приїхали представники фермерських господарств та переробних виробництв з Харківщини, Сумщини, Чернігівщини, Донеччини, Прикарпаття та Запоріжжя. Основна мета – знайомства, обмін досвідом та нові ділові контакти.
З Харкова. Нам дуже цікаво буде нові знайомства, нові проекти, у кого є по упаковки та етикетки.
Наше господарство займається вирощуванням зернових культур, і з 2015 року ми зробили диверсифікацію по вирощуванню ягідних культур.
Радий вас вітати на Дніпропетровщині, хоча я сам з Донецької області, але зараз прихисток знайшов тут і бізнес мій зараз знаходиться теж тут. Ми поставляємо європейське найкраще сучасне обладнання енергоефективне для сушки і переробки.
Аби дводенний тур Дніпропетровщиною приніс учасникам більше користі, вони відвідують кілька провідних підприємств регіону, зокрема з виготовлення м'ясної продукції та ковбас і вирощування яблук. А ще обговорять з експертами досвід цих підприємств у сфері логістики, роботи зі споживачами та постачальниками сировини. Організатори стаді-туру кажуть, війна триває і бізнесу потрібні надійні інструменти, що спростять їм роботу та допоможуть розвиватися.
Ефект, який ми побачили, відчули за попередніми програмами стаді турів, це безпосередньо пряме спілкування керівників бізнесу. Ми вже маємо кейси знаходження потенційних ділових партнерів нашими підприємствами завдяки участі в таких турах.
В Дніпропетровській ОВА кажуть, наша область залишається в лідерах серед інших регіонів країни в агросекторі. Ми одні з найбільших виробників зернових, зернобобових культур, соняшника та кукурудзи. Попри війну та обстріли, фермери продовжують працювати, знаходять шляхи розв'язання нагальних проблем і готові ділитися своїм досвідом з колегами.
Ці заходи, вони єднають, вони спрямовують мільйони людей на те, щоб бути разом, допомагати, працювати. Ми розуміємо, що економіка, вона вкрай необхідна, тому що економіка – це податки, податки – це зброя, зброя – це наша майбутня перемога.
Яна Стриж, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Більше не треба бігати містом у пошуках фахівців. У Кам'янському проходження військово-лікарської комісії зробили більш легким та доступним. Пройти огляд в усіх медиків можна на одній локації. У приємних умовах, без черги і всього за 4 дні. Приміщення, де приймають лікарі, повністю оновили та обладнали. Довгий час будівля була занедбаною.
Комфортних умов перебування наших працівників лікарів було зроблено цей чудовий ремонт, який дозволить нам більш ефективніше працювати в кращих умовах, адже всі кабінети забезпечені новими меблями, новою офісною технікою, кондиціонерами, відповідно до всіх нових вимог.
Після ремонту кожен лікар отримав власний кабінет та необхідне обладнання. Нові умови створені для того, щоб медики максимально якісно і швидко робили обстеження призовників та мобілізованих.
Прийшовши сюди, призивник проходить повністю комісію, а не їздить по місту, шукає, де б йому ще пройти. Це дало нам можливість скоротити проходження комісії, і зараз терміни 80% проходять за 4 дні.
В короткий час створили прекрасні умови для обстеження і праці медичних працівників. Все це буде сприяти якісному відбору і своєчасному відбору бійців Збройних сил України.
Висадили понад два десятки нових дерев. Жителі лівого берега долучилися до озеленення зон відпочинку. Наводили лад на вулицях Янтарна та Липова. Там за ініціативи народного депутата України Дмитра Кисилевського ще до повномасштабної відкрили два сквери. Місцеві прийшли на озеленення цілими родинами. Кожен взяв свій саджанець під опіку. Докладніше далі.
Житломасив Північний, вулиця Липова. Місцеві завзято працюють лопатами.
Нам приємно сажати дерева. Це наш парк, ми сюди ходимо гуляти.
І ми вирішили внести свою лепту для цієї краси.
В озелененні скверу допомагають навіть діти.
Какая помощница? Дерево примется обязательно. Не набирай, Сонь. Потрошечку, потрошку бери.
Ця зона відпочинку на житломасиві Північний з'явилася ще до повномасштабної. На неї виділили 10 мільйонів гривень. Усе завдяки сприянню народного депутата України. Дмитру Кисилевському вдалося залучити бюджетне фінансування. Тут є дитячий майданчик з м'яким покриттям, різноманітні тренажери, вимощені алейки, яскраве освітлення.
Такий прекрасний сквер. Ми дуже задоволені. Часто вечорами з чоловіком приходимо, відпочиваємо тут.
Втім, за декілька років частина дерев не прижилися, тому прийняли рішення замінити їх на нові.
Дуже важливо, щоб ми дбайливо ставилися до того благоустрою, який раніше був зроблений. Якщо ми бачимо, що дерево не прижилося, люди самі проявили ініціативу, вдалося знайти ці саджанці, ці дерева, і сьогодні висаджено 22 дерева.
Окрім скверу на Липовій, нові дерева висадили й на вулиці Янтарній. Місцеві взяли саджанці під опіку і обіцяють доглядати їх. На свої дерева повісили ярлики із прізвищами.
Сподіваємось, що воно буде довго рости, стояти, буде гарно, прикрашати цей сквер. Хорошо, затягивай.
Цього року до висадки дерев долучились й родини загиблих захисників. Остап Чорний, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі, за прогнозом синоптиків, вдень буде 0 градусів, вночі мінус 2. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важливе повідомлення, слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких.